Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. На жаль, на сьогоднішній день в Україні дуже нелегкі часи. Уже більше року найкращі сини та доньки нашої країни борються за свободу, за мир і за правду. Відстоюють кожен клаптик української землі, знищуючи ворога, який прийшов до нас і намагається зруйнувати усе, що роками ми усі створювали. Кожен українець робить усе можливе, аби війна якомога скоріше закінчилася і на території нашої держави запанували мир та спокій. Проте є і ті, хто ще до війни спілкувалися з прислужниками Кремля і намагалися посіяти хаос в українському суспільстві. Таким людям байдуже на тих, хто сидить в окопах, хто не досипає ночей та не бачить своїх близьких місяцями. Такі люди зробили вибір, підтримавши сторону ворога, і надалі своїми діями підтверджують це. Проте правда завжди стає відомою, і усіх зрадників рано чи пізно викриють. Так ось мережу сколихнула новина про те, що поплічниця Януковича Ганна Герман утікла за кордон, хоча давно про неї не було ні слуху, ні духу. Герман помітили в місті Бенідорм, одному зі найменітіших курортів узбережжя Коста-Бланки. Фотографію екс-нардепки опублікували у соцмережах. На знімку, зробленому в продуктовому, знято жінку зі світлим волоссям, у якій впізнали Герман. Зрадниця не просто утекла з країни, а поїхала прохолоджуватися на морях, виходить. Тобто, коли одні сидять в окопах, Герман без жодного зазріння совісті відпочиває і не знає собі ніяких проблем. Користувачі соцмереж дивуються, чому Герман поїхала в загниваючу Європу, а не на квітучу Сизрань, Магадан або в Ростов-на-Дону, як зробив її колишній керівник Янукович та екс-регіонали. Цікаво, чому Герман зараз не в Тюмені чи Ростові, де її колишній шеф, а в іспанському Бенідормі, написав автор фото блогер з Маріуполя. Українці почали в мережі бурхливо коментувати оприлюднене фото поплічниці Януковича. А чого ж не в рідну гавань? А як же Ліпецьк? Сподіваються, повернуться в Україну не відбудуться. Уже життя просувала в проросійську політику, народ мучиться, а вона кайфує. А в Архангельськ слабо до братів, прото Росіюшку чесали, а самі у загниваючу Європу звалили, пропагують совок, а живуть в Європі. А й справді, прокремлівські прислужники так волають, що Європа – це жах, і самі ж їздять туди відпочивати, навчають там своїх дітей, їздять на європейських машинах, і це не остаточний перелік того, що роблять поплічники Путіна, попри свої гучні, нічого не значущі заяви. Загалом фото Герман із курортного міста не залишило українців байдужими. Вони бажають, щоб політикиня ніколи не повернулася в Україну та отримала справжнє покарання за свої учинки за часів, коли ще була соратницею Януковича. Сподіваємося, не тільки вона, а й усі ті, хто зрадив нашу державу і прислуджує ворогу, понесуть гідне їх учинкам покарання. Наразі нема підтверджень, що на цьому фото дійсно Герман. Можна стверджувати лише те, що існує візуальна схожість жінки із відомою політикинею, проте усе рівно вона натворила зі своїм колишнім керівником чимало усяких злочинів. Нагадаємо, як ще до повномасштабної війни прислужниця назвала єдиний спосіб для України повернути Крим і Донбас. Вона стверджувала, що Київ зможе домогтися цього тільки в тому випадку, якщо помириться з РФ і Білоруссю. Герман зазначила тоді, що три братні народи, які завжди жили у злагоді та мають спільне коріння, повинні задуматися над тим, як жити разом. Ну звісно, заїжджені методички Кремля, які українці на дух не переносять, це ще раз показує про проросійські На жаль, уже давно мали намір викорінитися на тернах нашої держави. Проте українці незламний народ. Ми показуємо це кожного дня, коли боремося за свободу, віру і правду, знищуючи усе російське та очищуючи нашу рідну землю від прокремлівців. Усі зрадники будуть покарані, усі герої будуть прославлятися віками. Україна переможе і крапка. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.